Вітаю вас, друзі! У відомій пісні про Тбілісі є такі слова.
სწორედ ისეთი
Той бірюзовий небосхил для величі розмаху крил, Тбілісі, рідне мій, моя земля. Тбілісо – це місто сонця і троянд, долі дім та в небесах блакить, де б не був ти, краще Грузії нема, пісня серця та душі звучить. Як ви, мабуть, вже здогадалися, сьогодні моя розповідь для вас про вінтажні парфуми Грузії часів С Р С Р. Грузія завжди славилася своєю флористикою. В Грузії росте дуже багато різноманітних рослин, більше чотирьох тисяч видів, серед них дев'ятсот ендемічні рослини, серед яких е, такі, як грузинська мігдаль, е, грузинська лілія, понтійський дуб, лавровишня і багато-багато інших. А грузинський базилік разом з іншими рослинами був згаданий у творі «Орфічна архонавтика» четвертого століття, коли там описувалися ботанічні сади Колхіди, в, це назва Грузії, Західної Грузії в античні часи. Також треба зазначити, що відомий німецький вчений, ботанік вісімнадцятого століття Курт Шпренгель, який написав історію рослин, світових рослин, і це був твір у п'яти книгах. В першій своїй книгі він якраз зазначив рослини Колхіди, спираючись на опис садів Медеї. Але давайте перемістимося в наші більш сучасні часи. Отже, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Тбілісі була заснована парфюмерна фабрика під назвою «Іверія». І вже в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році вона випускає парфуми під назвою «Іверія». Хоча є і інші, інша інформація, що перші парфуми називалися «Ювілейні». Тоді ці парфуми виготовлялися лабораторним методом, але потім виробництво розширяється і ця фабрика вже починає виробляти набагато більше різноманітного, різноманітної продукції. Перші парфуми були оформлені в такі національні мотиви. Хоча серед парфумів, які виробляла ця фабрика, були парфуми, які були відомі і яких дуже полюбляли у всьому ес ер ес ер. І серед них були такі, як Ритм, Пікова дама, Червоний мак, Наташа. До речі, ось ці Червоний мак і Наташа я пам'ятаю в своєму дитинстві, тому що я їх сама купувала в подарунок мамі, тьоті, бабусі. Вони тоді були досить популярні. Така фабрика в регіоні, саме Закавказзя, вона була єдиною фабрикою, і її успіх полягав в тому, що у цій фабриці була дуже потужна база власної сировини. В Грузії на той час виготовлялися ефірні олії жасмину, лаври, мускатної шавлії, м'яти і багато інших. Треба зазначити, що в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому і двадцять дев'ятому роках перші фабрики ефірних олій були побудовані в Криму і в Грузії, в Сухумі. І на цій фабриці саме в Грузії вироблялися ефірні олії субтропічних і тропічних рослин. Коли я готувала матеріал для цього відео, я шукала в архівах статті і знайшла дуже цікаву статтю в журналі тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Журнал назвався «Жінка Грузії» Сакартвелос Калі. В цій статті якраз розказують про саме парфюмерне виробництво цієї фабрики, про парфумерів і дуже-дуже багато іншої цікавої інформації. От хочу з вами поділитися. В статті зазначено, що в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Тбілісі відбулася зустріч, це був великий конгрес спеціалістів саме ефірних олій, і конгрес, в якому прийняли участь двісті п'ятдесят делегатів з двадцяти країн світу. І серед них були представники С Ш А, Німеччини і навіть Франції. І зазначено, що з Франції були представники відомої французької компанії «Убіган». Ну, я не буду, звісно, зараз розказувати і переказувати там деякі перли, які були притаманні на той час саме риториці, да, радянського медіа. Опустимо <laughs> ці моменти.
Але в цілому ця стаття дуже цікава і вона дає розуміння про те, що саме відбувалося в цій галузі шістдесят п'ять вже років тому. Асортимент фабрики, серед яких були різноманітні креми, зубні порошки, пасти, це також парфуми, і це двадцять три види парфумів, шість видів одеколонів. І оборот цієї фабрики на той момент складав майже тринадцять мільйонів рублів або карбованців. Цікаво те, що на цьому конгресі гостям передали такі набори саме парфумів, і серед цих парфумів були зазначені парфуми «Тбіліське небо», «Автанділ», «Тінатін», це назви героїв поеми Шота Руставели «Вітязь в тигровій шкурі», також пам'ятна листівка «Тільки тобі» і так далі. І зазначено, що саме парфуми «Тбіліське небо» вони були відзначені дуже позитивно делегатами цього конгресу. І парфюмеркою цих парфумів була Ліана Гахокідзе. До речі, дуже цікаво, що коли я шукала інформацію про грузинські парфуми на сайті Фрагрантики, там так само іде мова про цю фабрику, і парфюмеркою так само зазначена Ліана Гахокідзе. Хоча на цій фабриці були і інші парфумери також. Цікаво, що Ліана Гахокідзе, вона закінчила факультет субтропичний, субтропичний факультет Кутаїського сільськогосподарського інституту, і потім вона була направлена в Москву на підвищення кваліфікації і направлена в Москву саме на фабрику «Нова Заря», де вона провела вісім місяців, і потім повернулася уже на фабрику «Іверія» як один з провідних парфюмерів. Також цікаво зазначити те, що на цій фабриці вироблялися парфуми, які були присвячені шахісткам грузинським. На той момент це були дуже відомі грузинські шахістки, такі як Майя Чибурданідзе, Нана Олександрія, Нона Гапріндашвілі. І парфуми були названі саме на їх честь. Були такі парфуми, як Нана і Нона. І, до речі, я звернула увагу, що коробочки цих парфумів, вони оформлені саме на тематику шахів. Саме в цій статті е, говориться про те, що на цій фабриці дотримувалися всіх е, етапів е, виготовлення, правильного виготовлення парфумів. Там були і парфюмери, і технологи, і евалюатори. В цій статті про них теж там згадується. І ви знаєте, дуже цікаво, що в наші часи можна придбати ось ці вінтажні парфуми. І я теж вирішила знайти такі парфуми, і їх, до речі, немало. І мені пощастило, що я змогла придбати парфуми під назвою «Тбіліське небо». І от хочу разом з вами їх зараз протестувати. Я вам покажу, як вони виглядають. Це такий, знаєте, подарунковий набір. Ось, бачите, така коробочка. З позаду тут є їхня назва. Назва грузинською і російською мовами. Грузинською це звучить Тбілісіс ца, Тбіліське небо. Так, давайте трошки так зроблю, щоб воно було краще. Тут навіть є якісь надписи. Фабрика Іверія, ви бачите. Так, хочу так обережно відкрити, тому що це така вже, знаєте, коробочка, яка вже от виглядає так дуже, дуже вінтажно, скажімо так. Ось от така коробочка. І тут ось ці, бачите, навіть на такій ленточці вона тут тримається, кришечка цієї коробочки. І тут ось ці такі парфуми. І я так розумію, що тут є парфуми і є одеколон. Тобто я думаю, що ось це одеколон, а це саме парфуми. Більш концентрований варіант і менш концентрований варіант. І тут є ось така теж наліпка, де написано «Тбіліське небо». Ну, вони, чесно кажучи, вже такі трошки є осад всередині. І давайте я хочу все ж таки парфуми. Це такі, ну, сплеш, так званий сплеш флакони, да, коли ще не, не було тоді ось цих пшикалок, і треба було таким чином їх відкривати. Мені дуже цікаво, як, як звучить в ароматі Тбіліське небо. Так, хочу так дуже обережно.
Ви знаєте, цікавий дуже аромат, такий квітковий. Ну, тут є така, знаєте, нота саме притаманна для таких вінтажних парфумів. Ой, ви знаєте, от зараз така, щось таке дуже-дуже рідне відкривається. Тут є такі якісь, такі навіть табачні якісь нотки. Щось таке сонячне, знаєте, от тепле, сонячне. Таке, знаєте, от не знаю, чомусь якимось навіть гліцерином мені, от чомусь е, я зараз згадала, що моя бабуся, вона використовувала гліцерин на волосся. Воно якби так на, на, на руки розтирала, а потім на волосся собі е, цей гліцерин е, е, намащувала. І такий був дуже-дуже такий приємний, м'який, теплий аромат. І чомусь ось цей, саме такий аромат я і відчуваю. Спочатку була така трошки щось таке свіже, цитрусове, а потім уже воно таке в тепло більш перейшло, такі, в теплу тональність аромату. Дуже цікавий, до речі, аромат. От було б цікаво його відтворити вже в сучасному нашому часі. До речі, у мене є опис цього аромату. Давайте подивимось, що, як описаний цей аромат. До речі, ось тут зазначено, що це унісекс аромат, тобто немає якби значення. І я саме так його і сприймаю. Так, що тут кажуть? Початкова нота, масляниста замша, табак, бергамот, ноти серця, квіти винограду, гвоздика, сухе дерево. Так цікаво. І база – це корінь ірису, геліотроп, амбра і цибетин. Ви знаєте, красивий ніжний аромат. Мені було б дуже цікаво, щоб цей аромат понюхали саме професійні парфумери.
і поділилися своїми враженнями. Можливо, у мене буде така нагода е, показати ці парфуми професійним парфумерам, щоб вони їх оцінили. І давайте все ж таки я хочу і одеколон, якщо він дійсно інший, тому що він трошки світліше за кольором, ніж парфум. Здається, що вони трошки, наскільки це можливо так побачити, не знаю. Ну, зараз подивимося. Теж такий самий флакон. Так, треба буде ось так його. Ой, ви знаєте, ось він якийсь більш, більш цитрусовий, мені так здається. Хоча по звучанню дуже схоже на, на парфуми. Ой, зараз такий більш квітковий аромат <laughs> пішов. Ой, такий ніжно-ніжний квітковий. М-м. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ви знаєте, саме цей аромат я ніколи не е, нюхала, це вперше. Також було цікаво е, про аромат, який назвався е, «Посмішка фрески». Фрески з Гимілі, так буде звучати грузинською. І там така дуже цікава, цікаве оформлення цього аромату. На коробочці цього аромату твір дуже-дуже відомого грузинського художника Ладо Гудіашвілі, який саме так і називається «Посмішка фрески». Такою була сьогодні моя розповідь для вас. Я сподіваюся, що вам було цікаво почути її. Якщо у вас е, є якісь спогади, пов'язані е, з парфумами е, з вашого дитинства, часів ес ер ес ер або ще навіть раніше, будь ласка, пишіть про це, було б дуже цікаво е, почути вас і е, про ваші спогади. Дякую вам за увагу е, і до нових зустрічей!